Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу розповісти вам, як зробити москітну сітку, щоб її не замовляти. Купила я звичайну сітку ось на базарі. Оця сітка шістдесят п'ять гривень метр, метр двадцять висота. То, що треба на москітну сітку. Тоді наклеїла на вікно двосторонній скотч. Отакий він. Продається у нас там, де китайське все, ну, в общем, за копійки. Я не пам'ятаю, вісімнадцять чи п'ятнадцять гривень він стоїть. Ось я наклеїла його по контуру і приклеїла сітку. Простоїла це вона вже в мене десь, мабуть, з місяць, ця сітка, а то й більше. Бо з початку травня клеїли. І нічого їй нема. Ось держиться хорошо, натягнута, ніде граміночки не відстала. Ось держиться прям крепко. Я зусилля прикладаю на палець і я одірвати не можу. О, так що все держиться, все. Ось таким чином можна зробити москітну сітку швидко, задешево. На сітку потратила двадцять п'ять гривень і двосторонній скотч. Я ж кажу, ми від ціля відмотали, тут ще можна мотати і мотати. Так що, кому треба, то користуйтесь. Дуже зручно, швидко і недорого. Все акуратненько, ось тако воно собі стоїть. А на наступний рік, якщо щось буде не так, то можна зняти і причепити нову. Ранок, він, звісно, для мене почався вже давно, але скільки роботи додавалося, казалось би, прибрали одне дерево. А роботи точно, що на все літо. Тут у мене був пень старий. Ну, як він був колись хороший, просто обрізали отак от дерево, тільки то була, походу, по-моєму, вишня. Обрізала, я вибрала самі <clears throat> гарненькі такі е, розвітвлення гілок. І тут поставила його, коло нього стояв гном великий. І було добре, але пройшло, мабуть, десять років, а може і більше, він геть згнив. Зараз я його буду витягувати. Фух, залякався. От, і буду тут наводити порядок. Не знаю, що я тут зроблю, поки думки у різні боки.
Але щось треба зробити. Розстроєна, капець. Казалось би, прибрали одну деревину, деревину, а таке щось воно треба тепер думати, що туди посадити, як його облагородити, чи якісь кущі, чи бо дерево не виходить. Кругом воно ті газові труби, тоді провода, і от ці, це дерево горіх робив нам шкоду. Та тепер буду щось садити. Ну, садити буду восени, а зараз попробую навести лад з тим, чим є, те, що маємо. В общем, сьогодні цілий день чувствую, буду тут довбатися. Зараз попросю Юру, що може хоч якось перекотити їх кудись ці дрова, щоб тут звільнити мені цю ділянку, щоб я могла повимітати, позамітати. Сонька! Сонька бігає з горіхами, грається, така жизнерадісна собака. Да, Сонь? Хоча, кстати, зробили дві прививки одночасно. Я думала, так не можна. Від, воно десь залізло вже жовте покрасилось. Від чумки і від сказу. В один, ну, ну, в один день зробили. Думала, все, вона каже, ваша собачка буде вяленька, не буде їсти, може відказуватися від їжі, може бути діарея, може бути рвота. Тьфу-тьфу-тьфу. У нас нічого не було, все добре. Воно, пилісос. Треба намордника купляти <laughs> собаки, щоб вона лишнього нічого не з'їла. Оце таке. Сонь! Сонь! Ти мамина Соня! Ти моя хороша дівчинка така, да? Ти моя хороша дівчинка. Все, починаємо працювати. Прибрала я свій куточок без дерева який. Дерево прибрали, трошки не так, як хотілося би, але нічого, щось посадю, щось тоді виросте. Такий зараз у мене, опять же ж, виручили мене мої калачки. Тут і тут. Зробила підставку під квіти з спиленого дерева. Попросила Юру, він мені попиляв на різної висоти пні, і вийшла така підставка. Ну, я вам скажу, що в мене таке ж наподобі було, то простоїло десять років. Я не очікувала, що десять років дерево вистоїть. Воно вистояло.
Що то була вишня, а це горіх. І сподіваюся, що він вистоїть так же. Так що така теж ідея для оформлення в дворі. Дуже даже, ну так скажемо, бюджетно. Це недорого. Попиляти гілки, якщо є спилене дерево, попиляти, виставити його в різних, різних рівнях і поставити на нього горшки. Ось таке доповнення у дворі. Дизайн. Елементи дизайну. Без дерева, звісно, трошки пустовато, але нічого, з часом звикнемо, що його немає, цього дерева тут. І Соня з нами, да, Соня? У нас нема світла. Оце ще тут стоять, треба прибирати. Мої троянди квітнуть, але щось вже з'явилося нове. Вже якісь білі по листях. Що це таке, не знаю. А на ці, на ці менше, тут немає. А на ті щось якісь білі. А красота ж яка. Яка ж красива роза. У нас виключили світло. Соня пригрілася на руках у Юри. І сидить. І що? І спати не ляжеш. І на вулицю не хочеться, дощик накрапає. Часи тік, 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 тік. Соня. І Соня наша. Да, Соня? Соня. А де Юра? Де Юра? Юра? Де Юра? Де Юра? Ти ж на руках у нього сидиш. Соня. А світла все немає. І коли воно з'явиться, те світло, і Соня сумує. Да, Соня? Нюха, нема світа.